Доброго дня! Розглянемо сьогодні нові функціональні можливості МІС МедЕйр, а саме реєстр попередження ПМГ. Даний функціонал дозволяє спеціалісту оперативно бачити усі свої електронно-медичні записи за певний період, аналізувати ймовірність їх включення до звіту на оплату та за потреби вносити коригування у відповідні записи. Передумовою роботи з реєстром має бути проведено вхід до системи МедЕйр та авторизовано лікаря в електронній системі охорони здоров'я. Пропоную перейти до системи МедЕйр та розглянути роботу реєстру попередження ПМГ на прикладі. Перейдемо в розділ «Пацієнти», відкриваємо його. Бачимо два реєстри ЕМЗ по спеціалісту та ЕМЗ по відділенню. Якщо наш лікар одночасно є і завідувачем відділення, тут він зможе бачити усі електронно-медичні записи по відділенню. Перейдемо ж і більш детальніше розглянемо саме реєстр ЕМЗ по спеціалісту. Для того, щоб відобразились дані, натискаємо «Оновити». Тут буде відображено усі електронно-медичні записи, які реєстрував лікар від початку місяця і до сьогодні. Давайте розглянемо більш детально, яка інформація тут представлена. Отже, ми маємо ідентифікатор запису, інформацію по пацієнту, маємо також колонку «Тип електронно-медичного запису». Тут будуть відображатися абсолютно всі типи електронно-медичних записів, включаючи взаємодію, діагностичний звіт, процедуру. Також є колонка «Стан електронно-медичного запису», чернетка, завершена, кінцева для діагностичних звітів або внесено помилково. Тобто усі записи тут будуть відображені, навіть ті, які залишилися в чернетці. Далі клас взаємодії, амбулаторна, стаціонарна. Якщо лікар одночасно є спеціалістом, який надає медичну допомогу як амбулаторну, так і стаціонарну, тут будуть відображені усі його записи. Тип взаємодії – взаємодія в закладі охорони здоров'я або ж виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Дата електронно-медичного запису, а також по тих записах, які були відправлені до системи ЕСОЗ, відображається дата внесення, тобто реєстрації в електронно-медичній системі охорони здоров'я. Відображається інформація по лікарю, по відділенню. І далі ми маємо номер пакету та ціна. По записах, які не мають зауважень та які були зареєстровані в ЕСОЗ, відображається номер пакету і ціна. Також ми маємо колонку «Сигнальні позначки», наприклад, мала кількість ДСГ для амбулаторного запису, або є виписка четвертого пакету, і ми маємо позначку, що буде застосовано коефіцієнт 0,8 до вартості випадку. Потенційна ціна 8848 гривень за дану ДСГ з коефіцієнтом 7078. Також ми маємо певні попередження по записах, наприклад, відсутнє направлення, непогашене направлення.
відсутні призначення в плані лікування та відсутній план лікування, незавершений епізод, наявний амбулаторний прийом і так далі. По таких записах вартість і пакет відображаються в колонках ціна потенціальна, номер потенціального пакету і попередження потенціальні. Мається на увазі, що якщо внести коригування по запису, наприклад, закритий епізод по запису четвертого пакету, то потенційно запис буде зараховано за вартістю 8848 гривень. Або ж амбулаторний запис, відсутнє призначення в плані лікування, відсутній план лікування. Якщо провести коригування та додати план лікування, консультація буде зарахована у дев'ятий пакет за відповідною вартістю. В даному реєстрі можна одразу обрати електронно-медичний запис, відкрити його та провести необхідне коригування. Давайте розглянемо виписку, в якій не було закрито епізод, та проведемо коригування. Натискаємо вгорі спецдію «Відкрити ЕМЗ». Отже, в даній виписці зі стаціонару не було закрито епізод. Ми можемо перейти на вкладки «Епізоди» та провести відповідне коригування, тобто закрити епізод. Далі повертаємось в реєстр. Також, наприклад, у нас є амбулаторна консультація, в якій відсутнє призначення в плані лікування і відсутній план лікування. Натискаємо на спецдію «Відкрити ЕМЗ». Бачимо, що у нас була зареєстрована планова консультація для хронічного діагнозу і відсутній план лікування. Відповідно, можна перейти на вкладку «Плани лікування», зареєструвати такий план і запис буде зараховано у звіт. Повертаємось до реєстру. Отже, ми розглянули з вами особливості роботи з новим реєстром попередження ПМГ, який відображає усі електронно-медичні записи по спеціалісту та дає змогу оперативно аналізувати усі попередження та вносити корективи по записах. Дякую за увагу!